Ой, дай я залізу.
А що ти хочеш там крутити?
Коробку откручувати?
Ну то я ось відкручу пістолетом.
Окей. То тоді крути. Тоді я оцей кручу.
Який?
Ось. Ну дивись, зверху не осталось болтів.
Зараз, зараз, зараз.
Ззаді тільки осталося.
Зараз почекай.
Щоб вона тобі зараз на голову не випала. Я притримаю, звісно.
А я щось не пойму, що це цей фіат? У нього що, коробка прикручена шпилькою в якоїсь з двох сторін гайки?
В смислі?
Чи що це таке?
Там кронштейн якийсь.
А, ключика мені треба.
Якого?
А напевно 17.
Напевно, 17. Я дам, напевно, 17. Тримай, напевно, 17. Давай, може, я залізу.
Притримай. Притримай. Єсть.
Ой. И тут начинается самое интересное.
А його витягувати не обов'язково.
Не обязательно.
Ні, ну хай там сидить. Уважай.
Так, давай.
Ти так безпечно туди залазиш.
Ну да, а чого ні?
А що це, дивись, 19 не підійшло, що це там? Це не підійшло, а що там?
18 чи що?
18?
Можливо, можливо, можливо. А що в нас осталося з болтів? Щоб воно. А, ось остався один, нормально. На все можна крутити, правильно?
Я думаю, можна.
На.
Все, забирай звідти голову.
Чого?
Я останнього болта тут викручую.
Якого останнього? Він не останній все ще.
А що там? А, ще є один?
19.
А я пістолем туди не залізу.
Ні, ти не залізеш, бо він з обратної сторони.
Так. Ти так заліз, тянеш, і воно лежить на домкраті.
І що? Воно все одно нижче моєї лицо не опуститься.
Ми просто <laughs> маємо шанси з одного Сережі
Рома, знаєш, скільки стоїть вирвати один зуб?
<laughs> А, так ти вирішив покончити життя самоубійством?
А так просто я зараз вибиваю всі і делаю собі вставні челюсті.
<laughs> Бо дорого робить зуби.
Бо дорого виривати, да. Їх один хер треба виривати.
Що ми робимо? Ти знімаєш? Що ми робимо? Ми знімаємо коробку, бо в нас дуже нехорошо працює щеплення. Будемо дивитися, що там з тим щепленням. А ще в нас сьогодні задача її роздерти і витягнути диференціал, який дядя Сережа передасть дяді Віталіку, ні?
Да.
І дядя Віталік професійно заварить нам там диференціал. <laughs>
Якесь пальто. А ну дай. Крепкий?
Крепкий, крепкий.
Ну, я.
Ти не сси.
Це не я сказав. Це той момент, коли питають, а за що жінки не люблять автомеханіків. Тому що автомеханік на ощупь пальцями може зробити вещи. Так, а тут, мабуть,
Може, туди залізти якось пістолетом?
Наверное, там 18 або. Вот тут удобно.
Сірий.
А,
То я звідси його залізу пістолетом достану.
То уже дело принципа.
Ну добре.
Дай пистолет, я застрелюсь.
І там 18, да?
Да.
От що без цієї бджілки робити?
Не знаю. Ну я коробку держу вообще-то.
Вона не впаде.
Я дуже радий, у мене тут любимий живот.
Там- Вилазь. Вилазь. Каже, в мене там живот. Ти давай саме головне свої зуби звідти забирай.
Зуби. Ой, було б там що берегти.
З головою.
Ну що, знімаємо. Ти зараз її здьорнеш і вона геснеться, ти її не втримаєш.
Чого?
Бо мені тут теж немає як тобі сильно допомогти.
Так. А що таке?
Що, ще не йде?
Щось. Десь вона не йде.
Підожди, а ну дай її.
Ні, вона відстала.
Треба їй допомогти.
Надо попросити, да. Давай.
Підожди, а там не може бути сцепа з обратним вижимом? Ні. Ми ж конструкції не знаємо.
Ну,
А ти бачив вже сцепи з обратним вижимом?
Нет, слава богу. Все, держиш?
Я не держу, я допомагаю їй злізти. Ну вона йде.
Давай, помагай. Да? Шевели.
Чи ні? Чи не йде?
Та щось не дуже, що я тобі скажу. Таке ощущение, що вона там десь держиться ще.
Щось десь за якийсь кожух йде.
Стопудово. Щось будь, ага.
Будься, да?
Блін.
Підожди, підожди сюди. Блядь, це що, прикол? А, саме головне, що ми вже встигли з цього кожуха бубліка зробити.
Да?
Чи бананчика.
Ну, ми вигнемо потім.
А ну давай тут тріщоточку, давай. Сірий, тебе там на СТОшки вихлопних труб нема?
Вихлопних?
Да.
Ні, нема.
Все, тепер зніметься. Сюди я вилізу.
Вилазь.
Щось мені не дуже сьогодні хочеться в обнімку з коробкою лежати. Ой, блядь, під фіатом.
А ну, лови її внизу.
Роняй.
І що, хочеш сказати, що вона не вилізе?
Да вилізе, куди вона дінеться.
І що пишуть?
Така маленька.
Ну,
Манюнька коробочка.
ще походу.
Ну тут. Тут все риже ржаве.
Буває.
О, а корзина то зношена в хлам. А то через то воно, бачиш, які листки?
Ага.
На пружини, бачиш, які?
Ого!
А таке бачив колись?
Ні.
Ну це оригінальне.
Ще такого не бачив, якщо чесно.
А ти віриш, що це 70 тисяч чи скільки там його? 80 тисяч пробіг? Ти віриш, що це 80 тисяч пробіг?
Ну, якщо людина
180 хіба що.
Може, людина любила на сцепленні їздити.
Але стругало, чи це в нього таке заводське воно? Ну не може бути такого.
Та ну, хоча.
Хоча це Фіат, все може бути.
Ні, точно не може бути, бо у них выработка разна. По лепесткам. Це выработка.
І то так тим подшипником там шуруділо.
Угу.
Що там, які там болтики? Десятка?
Да.
Так, світи.
Давай я знизу, буде проще.
На.
Я ще трошечки тут розв'яжуся. День. Настрою ліхтаря. Тю. Промахнувся. Так, цей, мабуть, датчик якось потримай в стороні, щоб мені його зараз не відбило.
Давай. Оригінальна сцепа. <laughs> Написано на ній Фіат.
Да?
Да. <laughs>
Ну, тоже мотать пробеги На таких машинах, ну, це глупо.
Дай. Ну, Ну, щоб воно так зносилося за 80 тисяч.
Випало. Та ну воно паляне. Це, походу, малий тренувався, воно де паляне. Це хтось або любив на сцепленні дуже їздить.
Чуєш, ну у нас новий диск на цьому маховику буде буксувати. Точнуть би його. Або поміняти. Ладно.
Ти ж прикалуєшся чи що?
Чо, буде буксувати? Бо криве. А ну, вилазь, диска показуй.
Та диску все, конец.
Ну да.
Погиб смертью храбрых. Сцепление спалене.
Так що так. Оголошуємо збір. <laughs> Ні, там той колінвал дуже дорогий лежить в тій коробці. Туди нельзя. Сюди. Що там, як той маховик виглядає? Ну, підсмаляний трохи. Я знаю, що ми зробимо.
Що? У тебе є наждачка хороша?
Да.
Ну і все.
В мене є орбітальна шліфувальна машина.
А, вот это для восстановления маховиков?
Да. Спеціально. В першу чергу.
Коробка?
Да.
Я думал, нам надо бджілка. Гайковерт. Обязательно.
Підожди, а коробку ти куди покладеш?
Обязательно Молоток.
А куди ти коробку покладеш?
На що воно надо? Така? Ну все, ну.
Я хотів роздирати не картонну коробку, а ту з машини.
Ну все, пожалуйста. Блин, тепер молоток не влазить.
Ти на що я поклав? Ти зараз не будеш працювати. Чуєш, давай подивимося до вижимного.
А?
До вижимного давай зразу А оці втулки люблять стертись на пальцеві на цьому.
А що на нього дивиться? Він?
І то, що він шумить, то фігня. Оце саме головне, щоб тут нічого не клинило.
Ну що, Выработка. Тут более-менее. Що там у тебе відпало вже?
У мене нічого ще не відпало. У мене все на місці, все, що мені природа дала, все поки що висить.
Слава Богу. Як висить, то ху.
<laughs> Добре, це ми можемо помазати і ще поїздити. Хоча його стругало тут тим. О, а треба людям показати корзину, що як ті листки виглядають. Ти пишеш?
Пишу. Кстати, те, що природа дала, воно не висіть должно.
Отак вигризло, о, листки. Оце, це, блін, я не знаю, я таке перший раз бачу, якщо чесно. Бо, до речі, подшипник франце. Тобто хтось поміняв подшипник, но не міняв корзину.
Ну не поміняв.
Дивно. І її випиляло отак подшипником. Дивно взагалі, я такого ще не бачив.
Та там ще трошки, і вони би вже повідпадали.
Угу.
Так, добре, давайте в сторону. Це я тобі так скажу. Пошмаруєм, ще поїздить.
А, ну да.
<laughs> Там можна шліфанути трошки.
Та не треба там шліфувати.
Воно квадратне.
Та яке воно квадратне?
Через то педаль буде тверда.
Як ти казав, пошмаруємо?
Пошмаруємо, да.
Ну, пошмаруємо і все, і норм.
Добре, хто знає порядок розбирання коробки передач такої фіатовської? Хтось знає?
То береш, відкручуєш.
Я предполагаю, треба почати з оцеї кришки.
А там
Це можна маленьким тим, да, десяточку. Шматок.
А де маленька десяточка?
А великим станком нема?
Ні. Як всегда.
Підожди, якісь дам банючки.
Давай.
Було, я пам'ятаю, що було.
Гострішої отвертки у тебе нема? Мені ще й забить кудись надо.
Та підожди, ти, гострішу отвертку.
Таке зубило.
На, легендарну отвертку.
Давай.
Дивись, бачив коктейль?
З трубочку головне.
Якісна ґрунтовка була.
Була, да, колись?
А диви, яка.
Ми ж потім вирівняємо, якщо що, да?
Ти в одному місці, Сергій, в одному місці заганяй. От прямо заганяй, поки його не підірве.
Та не, не хочеться вигнути.
Та от то рівняти краще одне місце, а не по кругу. О,
Лучше трошки по кругу.
Акуратно, там можуть бути ці цицьки всередині.
Хай собі будуть.
Нема цицьок? Нема. Окей, давай це зразу в ящичок отой. Чи давай сюди, давай сюди, давай. Так, це сюди. Тепер це в нас що? П'ята передача. Нам треба відкрутити оці гайки.
Так.
Щоб відкрутити ці гайки, значить, треба включити дві передачі одночасно.
Це треба
Тобто нам треба заблокувати вали. Щоб заблокувати вали, ми можемо включити дві передачі одночасно. Це робиться отак. Викручується болтик з вилки цього синхронізованого, ну, п'ятої передачі. Включається якась довільна передача тут. І включається п'ята передача. І тоді в нас виходить, що? Правильно, заблокована коробка.
Тільки на ходу так не роби.
І саме головне болтик той закрутити <laughs> назад. Тепер нам треба тут ото розконтрогаїти.
А я думаю, пчолка і так справиться.
А я думаю, що нам ті гайки ще треба використати.
Ти думаєш?
Повторно.
Так якраз вирівняє, все буде хорошо.
Да, я хоча б трошки його попрошу.
Який ти балуваний. Надо було ложку взяти чи вилку. Ти вообще так самий підходящий інструмент вибрав, щоб вирівняти його. Тікай, дай сюди.
Яка це гайка буде? 27? У мене десь була така заточена спеціальна штучка, але я її зараз не знайду. А, все-таки пригодилася тупа викрутка.
Ну, вона для того і предназначена, мабуть. Давай.
Без напруги не працює.
Що то за інструмент? Не пойму.
Казав один польський сотрудник, кожне urządzenie elektryczne lepiej działa połączone do prądu. А звідки я знав, що тут права різьба?
Може, була ліва, хто його знає.
Зразу стружку цю. Добре, тепер. Тепіро, казав мій.
Стружку ж ми оставляємо, воно ж притирає тоді лучше.
Да. Обов'язково. Тепіро.
А ну, розсип то все.
Головне, щоб нам оцей синхронізатор не розсипався, бо я не дуже маю бажання його потім гадати, як воно було.
Втулку. Вона мала би знятися звідти. А може, вона нам не буде заважати?
Може, і не буде.
Залежить, в яку сторону підшипник має вийти. Судячи з того, що тут пластина, то напевно прийдеться знімати цю втулку. Щось мені так здається.
Давай По ходу п'єси розберемося.
Я хотів би її зразу покласти сюди, щоб не то.
А може б ти стяжечка як-то так стягнув, щоб воно хоча б у тебе, якщо розсипеться, щоб очередність знати.
Ти що, не хотів би коли-небудь зібрати синхронізатор п'ятої передачі власними руками?
Всю жизнь, Всю жизнь мечтал. Особенно проверять его потом на ходу. Бачу, я казав, що легко підняти.
Так робити не можна. Добре, можна одну передачу виключити. О, витягнув. Дивись, там регулювальна шайба.
Була колись, мабуть, да? Нема тут нічого.
Як нема?
Ну як є, тільки навпаки.
Нема?
Ну.
Вона, до речі, ця втулка чавунна.
І якраз молотком хорошо знімати, да?
Да. До диференціала.
Ну.
Японський городовой. А нахрена ми п'яту передачу розібрали?
А оце ж я чого і питаю.
А тут. А чому ми не глянули сразу? Що тут окремо можна диференціал зняти?
Як ти казав, ролик назветься? Біба, Біба і Боба?
Йоп твою мать.
Звертайтесь. Автомеханіки со стажем, бля.
Ремонтуємо коробки якісно і недорого.
А, нам. Ми зняли п'яту передачу, бо нам Вона нам не треба просто.
Вона нам не треба. Підожди, ми ще не знаємо, чи він так зніметься. Але, судячи по всьому, то зніметься. Ну ладно, ми вивчили принцип зняття п'ятої передачі.
Там хтось буде дивитися і будуть казати: "Боже, як так можна з землею розбирати?"
А ми показуємо, як робити нельзя.
Да. Так не робіть ніколи. Нельзя так робити. Тут є різниця правий і лівий, як ти думаєш?
Напиши на всякий случай, маркер же ж в тебе є.
Добре. Правий.
Угу.
Чи лівий? Лівий.
Хай буде правий. Щось там у нас відпало.
А тут нема такої штуки. Тут тепер треба бджілкою. Піжди, я так чогось думаю, що може датчика цього варто було би зняти, ні? Чи ні?
А він в корпусі?
Він то в корпусі, як ми будемо витягувати, чи ми його не пошкодимо.
Якщо ми знімемо корпус повністю.
Підожди. Але ще шестернями будемо витягувати. Чи нам дуже треба датчик швидкості в цій машині?
Датчик скорості?
Да.
А нафіга він нам надо?
Я не знаю. Але він є.
Був.
Так. Що тут, 15, напевно?
Дуже схоже.
Пошуки головки на 15.
А щось вони тут якісь разнорозмірні.
Не дало результату. 13 і 15. Фіат.
А?
Що? Що? Бачиш, підходить.
Хороший принцип. Хороший принцип откручувати тільки те, куди підходить.
<laughs> Ти що, мануал не читав?
А не те, що треба.
Це мені розказує той, хто масло злив через штифт, блін, вала вибора передач.
Подожди.
Зараз він щось придумає.
Ну я ж його злив.
Я ж нічого не кажу, я ж так і сказав, злив.
Була задача злить масло, я злив масло. В чому проблема?
Що, збираємо?
Я, наверное, болти позабираємо.
А, сюди.
Ну все, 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 все. Есть там прекрасная эта, да, штука.
Ух ти, як хорошо.
То есть в цій машині Можна ремонтувати диференціал,
Привіт.
Да.
Не знімаючи.
не знімаючи коробку.
Да.
Главний спеціаліст по диференціалам прийшов.
Да.
Привіт.
Да.
А то їх вари. Обойми оставляй тут. Вони різні, ти їх не попутаєш.
Різні діаметри?
Да.
Ніхуя. Що? Ну все, диференціал витягнули, оказалось то простіше, ніж казалось. І той, зараз то все.
Ну мені ж було інтересно, як устроєна п'ята передача. Ти ж мені обіцяв давно показати.
Віталік <laughs> Тепер ти знаєш, як знімати п'яту передачу. До речі,
<laughs> Тепер я в этой жизни знаю все.
а на деяких коробках це буде шоста. Да?
А я знаю на яких. На шестиступках.
Да. <laughs> Який ти проницательний. Віталік користується обіжирками? Він має в майстерні обіжирку?
Я маю в майстерні обезжирку.
Обезжириш йому там?
Да.
Ви ж там дружите по сусідству.
Конечно.
Андрей, не вот так, не вот так.
Коробочка як з велосипеда.
Що ви таке?
Саша в такі моменти любить співати в останню путь, в останню.
А як якусь залізяку замотаєш? Зараз.
Тихенько.
Алло,
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Это мне товарищ дал номер телефона, я к вам по одному делу звоню.
Ну,
Мне нужно сделать из обычного дифференциала спортивный. Мне говорили, вы можете сварить мне дифференциал.
А кто это говорит?
Ну, это из спортивного клуба «Бешеные еврокрейсеры».
Мгм. Ну, то можем заварить.
<laughs> Все, я більше не можу. Привіт, Вітаха.
Ты даже не вракрейсер, ты, блядь. Я понял, что в чем-то есть подвох.
Привіт, привіт.
А ти дуже багато вракрейсерів знаєш. Бешених.
Трех, блядь.
Що ти там, як діла?
Да, ебаш.
А, понятно, відвлікаємо. Вітаха, передамо Серегою тобі диференціал, завариш нам?
Окей.
Завариш?
Да.
Добренько, все, то тоді той, там з Серим як побачитеся, то він тобі передасть.
Добре.
Добренько.